Есть у нас репортаж онлайн, режим, риба на крючку. Зараз ми її тянемо, ми її не дамо вивести в, в комиші, і ми її обов'язково витягнемо. О, о, отака.
Голова як в Ігоря.
Ммм, яке воно м'яке. Солодке, як мед. Тільки без меду. Будь ласка. От така у нас получилась качка на мангалі по рецепту конфю. Всім привіт! З вами Ігор Сергієнко і ви на каналі Serhiienko Fishing. Сьогодні необичний сюжет, точніше такий маленький промо із основного ролика із змагань. Сьогодні ми вам покажемо, як готовить качку на мангалі по рецепту конфі. Перед тим, як почати приготування, ми відзняли з дому, як саме треба качку підготувати, замаринувати і взяти з собою на водойму. І дивіться зараз, як це, як маринуємо, а потім вже будемо показувати, як саме готувати на мангалі.
Ну що, друзі, рибаки, готуємося до риболовлі. Готуємо качку по рецепту конфі, як ножки конфі, тільки не в казані, а будемо готувати на мангалі. Інгредієнти: апельсин, часник, тим'ян, розмарин, імбір, бадьян, коріандр, перець, сіль, масло, рукав і фольга. Починаємо. Солимо качку так обільно. Готувати ми її будемо завтра на мангалі. Покажемо, як воно буде. Трошки перцю, перцю сюди багато не треба. Вона повинна бути солодка. Так. Ну що, друзі, посолили, поперчили, запихаємо качку в рукава. Беремо рукав для майбутнього фарширування вже в рукаві, щоб було зручніше. Качечка полізла в рукав.
О. От так вона поки що в рукаві. Хай полеже, а ми підготуємо фрукти і все остальне. Так, качка в рукаві. Зараз будемо додавати апельсини. Такими ще маленькими шматочками. Запихаємо його під качечку. Воно все одно буде там пропарюватися. Апельсинів треба два-три штуки. І ще одного буде достатньо. Так, додаємо трошки імбиря. Так само його запихаємо. Часник ми розрізаємо просто отак. Коріандру. Коріандр чуть-чуть його треба, так трошечки бадьяна одну, дві, можна ще чуть смачніше буде. Тим'ян, таку гілочку одну зверху, знизу, і так розмалюємо.
І додаємо сюди масло, щоб воно було сочніше. Масло грам сто п'ятдесят двісті, не переживайте. Качка конфі готується повністю залитою в казані олією або в своєму жирі, повністю залита до ста градусів, не більше, щоб вона томилася години чотири. Так як ми будемо на мангалі, ми на риболовлі, часу нема. Ми будемо готувати її десь приблизно півтори години. Отак. Видавлюємо весь воздух, щоб рукав не надувався. О. І зав'язуємо його. Так, качка в рукаві маринується, можна так сказати. І тепер, так як ми готуємо її на мангалі, треба її так обільно замотати в фольгу. Заматуємо в фольгу. Так, замотали ми її в фольгу. Слоїв шість, як мінімум. Так, добренько треба її замотати, щоб не горів рукав. рукав. Так, ну і все. Готові до риболовлі.
І так, повертаємося ми на водойму. Е, Качку ми замаринували. Е, Тепер вона приїхала сюди в холодильнику. Е, Ось так воно все виглядає в холодильнику. Достаємо з холодильника і просто е, перелажуємо її на сітку.
І ставимо на мангал.
Качку перевертаємо десь через кожних п'ять хвилин. Вона повинна томитися, а не підгоріти з одної сторони. Ми потім зробимо їй скоринку золотисту. А зараз просто перевертаємо, хай собі там булькає.
А на скільки, скільки все зараз на мангалі вона має готуватися?
Півтори години на мангалі, в фольгі, потім хвилин десять робимо золотисту скоринку.
Качка готується. Вона е, набирає температуру і може її отак роздувати. Бачите, трохи сітка роздулась. І щоб її сітку не розірвало, треба отаку якусь голочку чи нож, ну, лучше таким тоненьким чимось попробивати, щоб, щоб воздух виходив і її не розривало.
Так, дійшли ми до третього етапу приготування. Знімаємо з мангала. Звісно, він трошки простояв у нас хвилин десь час сорок, бо якраз була покльовка, дві гарні покльовки. Ну, зараз ми знімаємо, знімаємо фольгу і переставляємо на другу рішотку і робимо скоринку. Так, розрізаємо качечку ножиком. Покажи, Ігор, яка красота тут. А який запах, це просто можна здуріти. Просто супер. М'ягусінька, вона просто капець. Все. Зараз ми її чуть-чуть підсушимо. Сочна, яка соку. Подивись, скільки юшечки, масло.
Угу. Да. Це ж піджаримо, буде вообще огонь.
Зараз, правда, в нас такі спартанські умови. Ну, що ще робити на риболовлі? Так. Опа. Опа. Мандарини. Надо забрати. Вилочку я з неї. О.
Імбір. Дуже тут не потрібен часник, щоб не горів. Бадянчик. Бачите, вже кісточка від м'яса відстала, поотставала, вона м'ягусінька. Півтори години було би достатньо з головою. Ну так як у нас пішов кльов, година сорок хвилин. Опа.
На дворі дощ іде, мангал під зонтиком.
Дощ.
Ми готуємо.
Опа. І ставимо. Диви, яка красота. Ми зараз цю.
Наскільки ставимо?
А до золотистої корочки.
Просто ми з двох сторон просто перевертаємо, піджарюємо.
Та хвилин, хвилин десять. Може, будемо дивитися по ситуації.
Все, корочка взялася. Така вона рум'яна, красива. Все, конфю готова.
Зараз будемо пробувати.
І так, пробуємо нашу вкусну, дивіться, ви тільки подивіться, як все з кості м'ясо саме випадає.
Ножку.
Клас. Теж. Я бажаю ножку. Ммм, яке воно м'яке. Солодке, як мед. Тільки без меду. Клас. Подивіться, яке м'яке, розваристе м'ясо.
За риболовлю.
За рибалку. От така у нас получилась качка на мангалі по рецепту конфю. Всім смачного!